Ось. Три третіх місця. сімдесят п'ять категорія по молоді.
Ці бронзові медалі вибороли на цьогорічному чемпіонаті світу армрестлери з Валківської громади – брати Попови трійнята.
Сильно хвилювався, і на лівій руці я зайняв сьоме місце. А от на правій вже виступив достойно. Четверте місце. Казахстан очень сильний. І з Турції був сильний.
Чемпіонат у жовтні провели в Анталії. Там змагалися рукоборці з п'ятдесяти чотирьох країн світу. Брати Попови виступали у складі збірної України. На світові змагання вперше поїхали утрьох.
Росії не було, не, не, не допустили. Хорошо, Чехія, Словакія, е, Бразилія, Турція. Спілкувалися з багато з сильними спортсменами. Вони були в шоці, <laughs> що перший раз бачили тройнят. От, і підказували свої фішки.
До повномасштабної війни Попови тренувалися у Валках та боролися зі спортсменами у Харкові. З кінця лютого по черзі займаються у куточку, яке обладнали у власній спальні у селі під Валками. Артем, єдиний з братів, їздив на чемпіонат світу вдруге, допомагав їм з підготовкою.
В цьому году, я считаю, я достаточно хорошо выступил, чем в том году. Ну, я считаю, що наша сила в трьох.
На чемпіонаті українські спортсмени та параспортсмени здобули шістдесят одну медаль. На черзі у братів трійнят боротьба за Кубок України. Маргарита Дешкіна, Суспільне новини, Харків.